Вітаю вас як на YouTube каналі, так і в групі громадської організації «Антиколектор». Сьогодні відповіді на сьогоднішні питання. Проінформую вас, компанія неоднораз... Проінформую вас, компанія неодноразово намагалася регулювати з вами питання по кредиту на максимально вигідних умовах для обох сторін. Ви про... ну, тому вже завтра ми будемо вимушені вносити ваш кредит до реєстру, тири-пири, тири-пири. З судовими рішеннями компанії можете ознайомитись тут. Аванс надіслав, до чого, е, чого можна чекати. Пропонували за тіло, але ще не маю коштів, дякую. Ну, що чекати? Чекати те, що й було, бажано не чекати. Якщо тіло, зібрати кошти, оплатити і все. Моніторте судову владу, про всяк випадок. Доброго дня, маю кредитів на сто двадцять тисяч, по суті, а з відсотками усі чотириста. Замовила собі кредитну історію, багато компаній, багато компаній, щось перепродане, одним словом, хаос. Але розумію, що хочу поступово почати закривати, закривати, бажано без відсотків. Або бачила, деякі люди взагалі закривають п'ятдесят відсотків від тіла. Потрібна допомога, щоб зрозуміти, як спілкуватися з кредиторами, до яких компаній взагалі це було перепродано, і як можна з цього всього вийти, сплативши найменшу суму. Сплативши найменшу можливу суму. Звичайно, готова заплатити за комплексний підхід та дієвий підхід для вирішення питання, певно, з юридичної точки зору. Якщо безплатно, хтось може теж допомогти, порадити, підсказати, буду вдячна. Ну, для, для чого вам якісь щось, когось сплатить гроші, порадить? Ну, у нас яка спільнота, у вас в спільноті е, щомісяця від ста до двохсот тисяч людей. Кожен сам собі порадник. <clears throat> Є у нас ще чудовий YouTube канал, можете зайти, теж купа цікавих. Для чого ви кидаєте гроші на вітер, я не розумію. Візьміть, візьміть, складіть список із своїми ем еф о. Цей список опублікуйте у групі в нашій і спитайте людей, кого закривати першим. От і все, люди вам підскажуть, як, як краще. Збирайте гроші, домовляйтеся, моніторте судову владу. Ну, всі, всі поради, це все безкоштовно. <clears throat> Так, це ми скасували напис. Скасували виконавчий напис і, і Фінфорс. Ну і плюс із них <laughs> Фінфорс попав на <clears throat> вісім з половиною тисяч. Так, Маша.
Доброго дня, маю просрочену заборгованість аван, аванс кредит більше тридцяти днів. Е, Вже пішли на тіло, але коштів зараз немає. Сьогодні відправили ось смс, що досудова вимога готова до, до відправки по місцю прописки. До чого готуватись? Питання ні про що. Ну як до чого? Ну вам, ну, тіло пішли, до чого готуватись? Ну, збирайте гроші, оплатіть тіло, закрийте кредит і все. Доброго дня, маю просрочені кредити в Треба кредит та кредит каси. На даний момент не маю змоги оплатити відсотки. Треба не хочуть нічого чути, кредит каса пропонує пролонгацію. Ну, це теж розповідь якась, ну, а де питання? Я, я не знаю, як, ну, на таке реагувати. Дзвон, е, дзвонить з мікрокредит, е, кажуть, що п'ять років назад було оформлено два ем еф о і кажуть сплатити все в повному обсязі з нарахуванням просрочки. І а, а питання <laughs> то, то, теж де. Ну, якщо ви брали ті мікрокредити, ну, то платіть, не брали, не платіть. Все ж просто і очевидно. Добрий день, тридцять, тридцять перший день протермінування. Ну, протермінування. <clears throat> Легко кредит до суду подають. Відкриваєте реєстр судових рішень і моніторите. А, я ж і написав. З серпня, як можна сидіти в нашій групі з серпня двадцять четвертого року і мати протермінування тридцять один день? Наша група наче пояснює, що це погано. Не беріть кредити, не влазьте. Для чого ви тут? Я, ну, у мене таке враження, що е, позакривали дурдоми, а пацієнтів е, встроїли в колекторську службу. Із, із сарказмом і е, образою пояснюють, що я, що я не при ділах. Все рівно дзвонять. В кого ще такі випадки? Ну, ви <clears throat> відкрийте гру. Ну, ви давно, я ж знаю, що ви, ви років п'ять чи шість в групі. Відкрийте групу, там, там моє враження теж таке. такі. <clears throat> Доброго дня. Хто ще може сказати за Фінмаркет? Тіло було е, вісім тисяч п'ятсот за десять днів протермінування. Всі, всі міньори. Протермінування е, хочуть, щоб сплатив шістнадцять п'ятсот. На поступки не йдуть і дзвонять родичам. <clears throat> А що, а що ви, що ви хочете почути? Ш, ну, що вам сказати? І, ну, фін, Фінмаркет, давайте разом будемо дивитися. Що вам? Якщо вам пошуку в групі, ну, мало, давайте попробуємо разом подивитися.
<clears throat> Ну. Товариство з обмеженою відповідальністю, Ф К Фінмаркет, свідоцтво про реєстрацію, ліцензія, Н Б У і тири-пири, і тири-пири. Що, ну, що? Товариство з обмеженою відповідальністю. М Ф О. <clears throat> Здравствуйте, что это значит? Подскажите. Ну, це схоже на С М С. Раз, два, три. В кількості чотири штуки. Е, Дорогі учасники, всім привіт. До цієї групи мала необачність звернутися до адвокатського бюро «Захист». Вони не адвокатське бюро, а як вони там? Ну, не бюро. Е, Не пам'ятаю. Була, в- е, бра, е, була в них лише один раз, сплатила за послуги три тисячі ще в грудні, потім, е, потім знайшла вас і з М Ф О, ну, зрозуміло. Негативний, ну, якби не, не, не коректно давати оцінку, я, я не буду. Людина просто негативний відгук написала про м, А О, о, адвокатське А О «Захист». <clears throat> Кредит «Капітал» м, погодив списати відсотки, штрафи по двом е, договорам та погодив. Та погодив реструктуризацію на рік. Написав їм одразу в особистому кабінеті після продажу. Е, е, мені не ад не ві... А, ад, аж не віриться, сума була, <clears throat> сума вже була до п'ятдесяти тисяч. Дякую групі за поради. Підскажіть ще, будь ласка, е, це їм в паперовому вигляді тепер договори підписані Укрпоштою надсилати. Ну, напевне, я, ну, не скажу. М, Доброго дня, підскажіть, а швидко гроші взагалі комусь е, продають свої кредити чи самі подають до суду? По пошуку більше зрозуміло, що самі подають. Через який термін подавали до суду? Ну да, вони більшість самі подають до суду, а який термін? Ко- Ну, в кожного по-різному. Моніторте судову владу, будете впевнені на сто відсотків. Ну, будете знати на сто відсотків. М, Доброго дня. Можливо, комусь буде корисно. Нещодавно писала пост, де запитувала про кредит «Капітал» і списаний, е, і, списа, і списання е, відсотків військовим. Я надала їм документи, а саме форму п'ять та військовий квиток, і всі відсотки повністю списали. От, бачите, які мо- молодець. Ну, багато хто думає, що, ну, воно не працює. Все воно працює. <clears throat> Кто что знает, э, что за контора Click Credit, что они из себя представляют? <clears throat> М, Ну, не буду я в пошуку зараз лазить по групі. Вон є віконечко, пишете Click Credit, і я думаю, дописів сто, двісті, тисячу ви отримаєте. Можете почитати. Доброго, э, доброго времени суток. Коллект-центр подали в суд по двум э, конторам. Милуан на двадцать тысяч тело и Благо на шесть тысяч тело. Хотят сто двадцять шість сімсот вісімдесят. Судовий збір, витрати на правову е, допомогу. Ого, витрати на правову двадцять п'ять тисяч. Материалы дела получила, нужна помощь юристу. М. До речі, людина так і не написала. <laughs> Ну, <clears throat> какой месенджер, я просто, ну, вон, може, А О захист можете написати. Ну, це не рекомендація, це, ну, м, сарказм. Доброго дня, таке питання. У мене кредит плюс, Санкредит, попала до лікарні за кордоном і не проплатила місячну виплату. Тепер вже просрочено і дуже багато дзвінків. М, Батькам теж дзвонять, але вони в курсі і не беруть, і не беруть. Дуже переживаю. М, Дуже багато читала, що е, треба чекати, вони підуть на компроміси. Теж чекаю, але не знаю, що від них ще чекати. А питання де? В чому питання? М, Не ясно. Як вплинути на BitCapital <clears throat> за погрози іншим людям, родичам? Ну, практично ніяк. Можете поліцію спробувати, але практично ніяк. Вони, ну, вони не, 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 не в юрисдикції наших законів. Вони в Великій Британії. Э, Подскажите, пожалуйста, что за М Ф О товариство з обмеженою відповідальністю Ф К э, Cash to Go? М, По поиску не нашла. Ну, напевно, погано шукали. Це мікрокредитна організація. Чи, чи як відповісти? Ну, ви ж там, напевно, кредит брали. М, Якщо запитуєте, е, заходите на їх сайт так само. <clears throat> Давайте. Ну, питають, ну, заходите теж на Cash to Go. От. Закриємо. Сай, а, щось, щось в них, в них пішло не так. Ну, коротше. <clears throat> Мікрокредитна організація. Е, Вітаю всіх. Сьогодні прийшла таке смс. Е, Ніякого договору з Укртелеком в мене ніколи не було. Е, За якийсь аля борг перший раз чую. Хтось, хтось з таким стикався? Ну, зв'яжіться з Є А П Б і, і, і взнаєте. Э, Если, э, если у кого-то есть адекватный месседж. А, це понятно.
М, Доброго дня, підскажіть, будь ласка, через скільки після такого повідомлення продадуть? На тіло не йдуть, тільки платежі повної суми з відсотками. Тільки да, правильно. Після С М С, як можна С М С мати як якийсь тригер? Э, Доброе утро. Если э, выплачено тело кредита восемь тысяч, потом от э, последнего платежа прошло полтора года, как не платить проценты? Как может, есть у кого... э, ага, м, може я... <clears throat> Не- Доброе утро. Если выплачено тело кредита восемь тысяч, потом от последнего платежа прошло полтора года, как не платить проценты? М, <clears throat> Без коментарів. Добрий день. На сьогоднішній день не плачу кредит. Просрочена заборгованість е, в цьому місяці. Що робити? Ну, вон вам <laughs> супер. Читати групу, що робити. Не тільки читати, а мотати на вус. Е, Що можете сказати про аванс кредит? Пішла у прострочку, перший день нарахували, е, нарахували дев'ять тисяч п'ятсот тіла, е, напевно, з дев'ять тисяч п'ятсот тіла, плюс дев'ять тисяч п'ятсот штрафних санкцій. Як вони себе поводять? Чи шлють листи за місцем проживання, чи, чи телефонують третім особам? Маю змогу закрити лише десять, але того мало. Ну, по групі, по пошуку, по групі. Пошук допоможе. О, бачите, люди. Е, а, це я. Вайбер. А, все. От все. За сьогодні, наче, <clears throat> наче все. Всі відповіді на питання. Все. Всім дякую за перегляд.